Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Кілька років поспіль мистецько-відпочинковий захід проводить місцева молодіжна організація, яку очолює Ігор Андріяш. Він каже, що це вже четвертий фестиваль, та жоден із них не подібний один на одного. На сьогоднішньому святі організатор уже думає, що підготувати односельцям за рік.
Надихає те, що е, молодь розчаровується, молодь е, менше цікавиться культурою, цікавиться менше спортом. Е, мені боляче на це дивитися, і ми з колегами, з, дру- з друзями все ж таки зорганізовуємося, щоб молодь піднімати е, з диванів, піднімати її з диванів, е, проводити активний відпочинок, щоб люди зустрічалися, обнімалися, танцювали, співали.
Розвитку.
Заповнюємо програму вечірню кавер-гуртом.
У нас в цьому двадцять п'ятого липня починаються вступні іспити, тому ще раз кажу, ми з радістю будемо чекати.
Також це є така новинка цього фестивалю. В більшості брали участь вокалісти, а цього разу візьме гурт з Івано-Франківська Golden Voice Band.
І ще на
Організатором велопробігу був вчитель місцевої школи Василь Болейчук. Він зазначив, що до участі в перегонах зголосилося майже тридцять велосипедистів. Їх розділили на три групи. Конкуренція була запеклою, стверджує суддя.
Головне – здоровий спосіб життя. І як ми починаємо цю пропозицію, ці змагання вводити, поки що без великих фінальних змагань, але з пользою для здоров'я.
Старший викладач Косівського інституту прикладних мистецтв Дмитро Приймак та майстриня із цього гуцульського міста Юлія Максимюк привезли до п'ядиків покази своїх моделей. Вони демонстрували стилізований одяг. Всі їхні вироби користувалися у публіки неабияким попитом.
Косівщина славиться дуже різними <clears throat> видами мистецтва. <clears throat> Зокрема, <clears throat> дуже гарно розвинуті і художнє дерево, метал, ткацтво, вишивка, дизайн костюму, дизайн меблів. І ми привезли, скажімо так, кращі зразки наших костюмів, сучасних колекцій.
Це був мій, мій творчий доробок, бо, ну, це не колекція, це так якби частина мого одягу, якого я до цього часу на напрацювання, так як мої.
Голова об'єднаної територіальної громади Петро Гайдейчук привітав всіх присутніх із відкриттям фестивалю. Він подякував організаторам та запевнив, що надалі долучатиметься до проведення таких свят.
Хотів би подякувати дійсності організаторам, які провели дійсно велику роботу, зібрали, згуртували людей, запросили, підготували дане велике свято. А вам отримати від цього дійства максимум позитивних емоцій.
Свято того дня тривало до пізньої ночі. Організатори подбали і про вечірку для молоді. Розходитися по домівках із Медової долини ніхто не хотів. Серед них були і Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, які працювали на святі для телеканалу «РАІ».